Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються стравиці, окроплення водиці освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенні людиці, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляються і освячуються стравиці, окроплення водиці освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенні людиці, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляються і освячуються стравиці, окроплення водиці освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенні людиці, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благословляються і освячуються стравиці, окроплення водиці освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенні людиці, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благословляються і освячуються стравиці, окроплення водиці освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воскрес!
Воістину воскрес!
Двері дитинкою стоїте, закрийте, закрийте. Ще не така тепла весна, щоб ви могли собі погодувати. Благословляються, освячуються стравиці окропленням цією освяченою водою. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословенні людиці. Христос воскрес!
Воістину.
Благословляються і освячуються стравиці окроплення води цієї освяченої. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благослови, Господи, яєчка, м'ясні страви, сир і інші страви. Благословляються. Христос воскрес!
Воістину.
І благословенні людиці, Христос воскрес! Христос воскрес! Так, бо кажуть батьки, так довго ростуть наші діти. Тепер будуть рости швидко. Благословляються і освячуються стравиці окроплення водиці освяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословенні людиці, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Освячуються стравиці окроплення водиці освяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословенні людиці, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благословляються і освячуються стравиці окроплення водиці освяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословенні людиці, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благословляються і освячуються стравиці окроплення водиці освяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословенні людиці, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляються і освячуються стравиці окроплення водиці освяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословенні